Добрий день! Сьогодні управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці буде проведено тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці на тему роботи в замкнутому просторі. Буде здійснена заміна запірної арматури номер Т4 на циркуляційному трубопроводі гарячого водопостачання в тепловій камері номер 10 від ЦТП номер 14. Роботи будуть здійснені на базі потужності Суми Теплоенерго за нарядом допуском.
Теплова камера номер 10 не включена в перелік газонебезпечних місць, затверджених керівником підприємства. Наряд допуск видає керівник дільниці, який відповідає за достатність та правильність заходів, зазначених у наряді допуску, по підготовці робочого місця, а також за безпечне виконання робіт. Також він призначає керівника робіт та наглядача. Наряд допуск видається в двох екземплярах. Керівник робіт призначає виконавця робіт, склад бригади та підготовлює необхідні інструменти, матеріали та засоби індивідуального захисту. Керівник робіт назначає виконавця робіт, склад бригади та підготовлює необхідні матеріали, інструменти та засоби захисту. Опитує працівників про самопочуття, перевіряє посвідчення працівників та проводить цільовий інструктаж на робочому місці.
Наша задача – замінити дефектну запірну арматуру діаметром 50 мм на циркуляційному трубопроводі гарячого водопостачання в ТК-10 від ЦТП-14. При підготовчих роботах ми відключаємо циркуляційний трубопровід і дренуємо воду в ЦТП. Заходи безпеки при виконанні робіт. Небезпечні та шкідливі виробничі фактори, які можуть бути присутні на робочому місці слюсара з обслуговування теплових мереж. Це підвищена температура теплоносія, підвищена температура повітря робочої зони, підвищена вологість повітря робочої зони, загазованість або недостатній вміст кисню в робочій зоні. Під час відкривання люків та перебування біля них потрібно стояти з підвітряного боку спиною або боком. Безпосередньо перед спуском у теплову камеру необхідно виконати аналіз повітряного середовища та заміряти температуру повітря. До початку і під час проведення робіт у підземній споруді необхідно забезпечити природну вентиляцію шляхом відкривання не менше двох люків. За наявності пари в ТК до початку робіт необхідно провентилювати її за допомогою вентилятора напругою не більше 12 вольт. Для освітлення як переносне джерело світла використовувати акумуляторні ліхтарі або світильники напругою до 12 вольт. Під час проведення робіт всередині ТК необхідно застосовувати рятувальні пояси і рятувальні мотузки.
Працівники під час спуску в ТК і при виході з неї не повинні тримати в руках інструменти та інших сторонніх предметів. Всі необхідні для роботи інструменти і матеріали повинні подаватися в ТК способом, що виключає їх падіння і травмування працівника. Якщо в діях працівника всередині споруди спостерігається відхилення від звичайної поведінки, ознаки нездужання, а також при виникненні інших обставин, що загрожує його життю та безпеці, роботи необхідно негайно припинити, працівників евакуювати з підземної споруди. Наглядачі повинні періодично впевнюватись у самопочутті працівників, які перебувають всередині ТК, і за їхнім сигналом опускати і витягувати назовні рятувальну мотузку. Наглядачі не мають права відволікатись і займатися іншими роботами доти, доки там перебуває працівник. При оголошенні повітряної тривоги роботи припиняються, працівники направляються в укриття загальноосвітньої школи номер 17 Сумської міської ради. Цільовий інструктаж завершено.
Цільовий інструктаж завершується перевіркою знань працівників та допуском до самостійної роботи з розписом їх у наряді допуску за отриманий інструктаж.
А тепер проводимо перевірку посвідчень.
Після виконання підготовчих робіт перевіряємо засоби індивідуального захисту та приступаємо до виконання робіт в тепловій камері. Для відкривання люка використовують гак довжиною не менше 500 мм. Перед безпосереднім спусканням працівників в теплову камеру проводимо замір аналізу повітряного середовища. Результати аналізів вносимо в наряд допуск. Датчик сигналізатора залишаємо в тепловій камері на рівні органів дихання працівників, які там будуть виконувати роботи на весь час проведення робіт.
Одягаємо засоби індивідуального захисту та приступаємо до роботи.
При опусканні працівників у підземну споруду руки працівників не повинні бути зайняті будь-якими предметами. Всі інструменти та матеріали повинні подаватися безпечним методом, щоб уникнути падіння інструменту. Наглядачі повинні стояти з навітряної сторони та постійно контролювати роботу працівників в тепловій камері. При необхідності вони натягують або відпускають рятувальну мотузку.
Роботи по заміні запірної арматури завершені. Збираємо інструмент і підіймаємось наверх. Прибираємо інструменти і матеріали, і бригада переміщується на місце постійного перебування.
Роботи було проведено згідно правил та норм охорони праці та промислової безпеки.